27 вересня, в День вихователя і всіх дошкільних працівників, відбулось відкриття навчально-виховного комплексу в селі Стриганці.
Сьогодні на наших стриганецьких теренах велике свято. Сьогодні ми відкриваємо навчально-виховний комплекс. Згідно статуту, який затверджений 2 вересня районною радою, наша Стриганецька школа перших-других ступенів реорганізована у Стриганецький навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-других ступенів, дошкільний навчальний заклад. І від сьогодні у нашій школі організовано повноцінне дошкільне навчання для 24 маленьких стриганчан. Обладнана ігрова кімната, спальня, ігровий майданчик. Зроблено так, що діти повноцінно трьохразово харчуються. І я вважаю, що це дійсно велика заслуга, перш за все, сільського голови, депутатського корпусу сільської ради, громади села, які зрозуміли наші проблеми, пішли нам на зустріч, виділили кошти для того, щоб ми сьогодні з вами могли мати такий гарний день.
З нагоди цієї події до батьків та дітей завітали почесні гості, а саме голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, заступник голови обласної ради Остап Дзеса, заступник директора департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Володимир Дудча, голова районної державної адміністрації Іван Росіцький, голова районної ради Володимир Семенів, начальник відділу освіти районної державної адміністрації Світлана Шарабуряк. В своїх виступах гостями даного заходу особливу увагу приділялось необхідності розширення мережі дошкільних навчальних закладів, адже це є одним із пріоритетних завдань, визначених президентом України у соціальних ініціативах «Діти майбутнє України» та й загалом усіх гілок влади в нашій державі. Тому кожне відкриття такого закладу стає нерядовою подією та сприяє вихованню юних поколінь.
Я хочу сказати, що по-першому сьогодні день дошкілля. І хотів би привітати всіх дошкільних працівників, всіх вихователів дитячих дошкільних закладів, навчально-виховних комплексів, там, де вони є, і з професійним святом побажати їм здоров'я, терпіння, адже в їх руках знаходиться найголовніше наше багатство – це наше підростаюче покоління. І сьогодні держава, уряд, президент, власне, робить все для того, щоб якомога більше у дошкільній освіті приділялося уваги. Це не єдиний приклад. Сьогодні дошкільна освіта, вона і реформується, і модернізується, і осучаснюється. Тільки до кінця цього року ми повинні в наступному році, оскільки президент поставив завдання охопити понад 100 тисяч дітей дошкільною освітою по всій Україні, ми повинні закінчити ще 4, здати в експлуатацію 4 новозбудовані і модернізувати 6 дошкільних закладів в області. Тут у Потисменському районі хороший приклад якраз переведення НВК. Тобто маємо Стриганецький навчально-виховний комплекс, поруч через 3 кілометри знаходиться Довгівський навчально-виховний комплекс. Це такі села, які десь більш-менш однакові по чисельності. Потім, якщо взяти Побережжя, то там буде навчально-виховний комплекс, дошкільний повноцінний заклад. Ви бачили двоповерхову споруду, де будуть діти двох сіл Побережжя і Ганусівки. Тобто Тисменський район обрав шлях, власне, не тільки переведення в навчально-виховний комплекс, а й будівництво. Ми очікуємо, що в тому році буде здано Вільшаницький дошкільний навчальний заклад, який зараз готовий, там потребує ще завершення роботи внутрішньої і опорядкування і забезпечення меблями. В проєкті вже будується Чернігівський дошкільний заклад, це біля Івано-Франківська. Висловили бажання будувати село Підлісся Тисменського району свій навчально-виховний комплекс, ну, дошкільний заклад, бо там є школа і поруч є Загвіздянське. Тобто десь намагаємося ті великі села, щоб вони були 100% забезпечені дошкільним вихованням, власне, садочками і навчально-виховними комплексами. Тисменський район – це один з тих районів, який потребує, який сьогодні має чергу, який потребує уваги, пильної уваги з боку і держави, і з боку органів місцевого самоврядування. Власне, відкриття цього комплексу – це є спільні зусилля громади села Стриганці, Стриганецького кар'єру, який працює на території і є основним донором для села, влади виконавчої району, представницької району, ну і відповідно департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. І те, що сьогодні новосілля справлятимуть 24 дитини, це тільки початок. Я думаю, що пізніше наповненість, виховна робота цього комплексу буде в центрі уваги і педагогічної громадськості школи, ну і всього району.
Адже вони практично без бюджетних коштів своїми власними руками створили прекрасний дошкільний навчальний заклад. Не чекаючи там нікого, стали люди і зробили, за що їм велика вдяка сьогодні. І тим більше воно так, бачите, співпало, що сьогодні день дошкільної освіти, а президент Віктор Федорович Янукович поставив задачу на протязі 2 років, щоб в кожному населеному пункті був дитячий садок. Так що це питання з питань, і честь і слава людям цього села за їхню працю.
Попри теплі слова з вуст почесних гостей, стриганецькі дітлахи отримали також цілу низку цінних подарунків.